Мобілізувати буковинців та сформувати чіткий план оборони області. Саме з такою метою до Чернівців приїхав представник Центрального штабу правого сектору України Микола Карпюк. Зустріч відбулася у Народному домі, який став штабом національної революції. Передусім Микола Карпюк повідомив, що у Києві вже сформувався Центральний військовий штаб. Нині аналогічні організації створюються у кожному місті України. Їхня основна функція – формування бойових з'єднань, а також розподілення повноважень і взаємодія цих груп.
До цих штабів мають входити представники правого сектору, представники структур самооборони, де вона є на місцях, воєнкоми, представники СБУ, управління внутрішніх справ і командири військових частин, котрі дислокуються конкретно на даній території.
Окрім того, під час зустрічі представники правого сектору Чернівців повідомили, що всі бажаючі, які йтимуть захищати вітчизну, можуть записуватися не лише у військкоматах, але й у них. З цією метою вони складають два списки. В один з них війдуть чернівчани, які хочуть боротися за Україну під керівництвом правого сектора.
І є люди інші, які готові в військові сили іти, ставати зі зброєю в руках на захист честі, гідності, територіальної цілісності України. Ті списки записуються в нас, але по домовленості ми передаємо по ієрархії саме той штаб мобілізаційний, який вже створений в області.
Щодо діяльності правого сектора на території Буковини, то Володимир Рясов повідомив, що люстрація новопоставлених керівників триває. Окрім того, зауважив, депутати всіх рівнів в області повинні бути заміненими, тому вони звертатимуться до облради з вимогою провести дострокові вибори.
Народна рада, обласна рада, ради всіх рівнів не є зараз легітимні, тому що вони обирались зовсім в інших умовах, за іншої системи і зовсім нечесними виборами.
Микола Карпюк повідомив також, що у майбутньому вони планують сформувати політичну партію правого сектору. З цією метою у Києві вже почали готувати відповідні документи.